Всім привіт на каналі Голос Українця в Польщі. Сьогодні я вам розповім трохи про школи, які відліча є від польської, української школи, потім лайфхаки, як вивчити польський язик. Ну, це все буде в цьому відео. Перше відліччя від української і польської школи — це оцінки. У Польщі шестибальна система і плюси-мінуси є такі. Наприклад, можна достати оцінку 5, 5 плюсом, а в Україні нема плюсів. Там, по-моєму, достається похвали. І 12-бальна система. Ну, я чув таке, що у Германії там все наоборот. Чи достаєте шістерку, це як одиниця в Україні, а одиниця — це як 12. У них така система мені. Я що то як почув перший раз, я так подумаю, такий, ну, я що виходив, в Германії отличник? Можна так даже посчитати. Потім столови. В польській школі я ні разу не бачив столової. Я вон вже ходжу 3 роки і ні разу як не бачив столов ні в якій школі. Даже в підставових нема школ. Це в деяких може бути. А в українській школі там завжди є столова, має бути. Я ще пам'ятаю в ті времена, як були, треба було писати якусь картку чи платити там на місяць, що ти мог брати їсти їжу, так було прикольно. А тут я навіть не знаю, як вони і працюють. Ну, є школьні автомати. Ну, блін, у них так дуже дорого. Обична вода, наприклад, 2,50 стоїть. А, ну, це в моїй школі. А так вообще вона в підставових школах начальних по 5, по 6 злотих. Так це обична мінеральна вода, не газована. Потім цей, як його, їжа. Там тільки чіпси, батончики, немає. Ну, є там бургери. Ну, я його раз був попробував, це просто повніше дерьмо було. Він наче з просрочених продуктів зроблений був. Він стоїть 10 злотих в автоматі. І це повніша фігня. Приходиться з собою брати їжу, тоді приходиться його готувати це вечором. А в Україні такого нема. В автомати, там магазини тако більш було. Потім уніформа. У польській школі я взагалі не замічав уніформ ні разу. Максимум це може бути, коли на якісь там праздники уніформа така буває. Ну, в Україні так само, по-моєму, состоїться. Якісь там праздники, то прийти треба в рубашки, в брюках, щось такого. Потім Як вивчити мову польську? І як я її вивчив, то взагалі довго була історія. Ну, як я першого друга знайшов, це був українець, перші дні Польщі. Я ніколи не знав ні польської, нічого. Підійшов, був, познайомився якось. Трохи на англійському з ним. А як оказалося, що він українець. Як можна відлічити поляка від українця, це ім'я. Якщо він скаже більш таке знакоме ім'я, як Максим, Діма, то це більш українці. Ну, у мене був є в класі такий Миколай, Коля. Я думав, що він українець, а як оказався, він поляк. Ну, це дуже таке, щоб поляка назвали Коля, це повніший бред. Потім. Доїзди до школи дуже є різні. Наприклад, якщо ви живете біля такого містечка, як, ну, наприклад, як Боні, така приїжджа частина города, невеличкий, і біля нього є такі, як села невеличкі, і там немає школ, то автобусом приходиться їздити. Буває, яким є школьні автобуси, але там треба, по-моєму, платити за місячний білет. По-моєму, я ні разу не їздив, я не знаю. І обичні автобуси є. І, ну, Микола — це повний бред, ім'я такі. А так, я що можу сказати, українця від поляка легко відрізнити з акцентом до польського. Наприклад, був такий раз, що до мене підходить якийсь пацан і такий, що він там був казав? Nie masz drobnych, тільки на, як він там був сказав, а nie masz таких бумажок, він такий. Я такий: "Ти українець?" Такий: "Ну да". І я його тоді поняв. Їх дуже легко відлічити, коли вони приїхали тільки. Це. А так вивчити дуже легко через школу буде. Додатковий язик. У нас в школі є зараз додатковий язик, хоч у мене зараз середня школа, але у нас є учитель з російської, да, так, веде російську мову. Ну, звісно, хотілося б українську, щоб вона українське більш знала, але хоч якийсь знає, щоб українець мог поняти, що вона каже. А в підставових школах завжди поляки, да, ведуть додатковий польський. Таке даже було. Ну, даже як перший раз пішов в школу, я їх даже якось зрозумів. Було.
Нормально, бо я їх зрозумів. Тільки деякі слова я не знаю, як їм відповісти в ответ, тільки що да. То з нами навіть ходила така, от, з нами, по суті, в класі були дві учительки. Одна полячка і друга, яка нас переводила. Przetłumaczyła нас завжди. З нами ходить, переводить, переводчиком як. Теж українка ходить. Ну, в середніх школах вже такого нема. Щоб ходили з вами якась пані і вас переводила. Вже в середній школі треба знати польський язик прям ідеально. Ну, я його знаю так собі поганенько, ну якось розумію поляки, і вони мене розуміють. Хоч я їхні слова всі понімаю, а в ответ важковато трохи сказати з акцентом, а так можна. Ну, в класі мене нормально розуміють, то знають, що проблема з польським, а так розуміють всі. Писати, наприклад, в групах класових з поляками, то можна через переводчик, або є, де клавіатура, там є три точки, нажимаєте, і там перевести пишете на українському чи на російський, і воно їм переводить як на польський. І можете так даже переписуватися з ними. Потім, любимі уроки — це більш таке, не кожен таке любить казати, але у мене більш такий урок практичний, мій улюблений. Це, як вам сказати, практики, це заводові предмети. Я ходжу на такий предмет, де потрібно вкладувати єдностки будинкові, це вкладувати якийсь там товар, картон, там бочки на палету вкладувати. І це більш мій такий любимий предмет, чим навіть фізкультура. І цього завжди предмету має бути багато. І оказується, в підставових школах є так столовка. Ну, як столовка, платите 30 злотих, по-моєму, в день, там чи що. І вам приносять такий пластмасовий лоток, і там, що воно, різні продукти, да? Салати, картошка, там, котлети, таке різне може бути. Ну, за 30 злотих переплачувати це дуже багато. Легше на 30 злотих зробити, не знаю, штук 15 бутербродів за 30 злотих. Купити хліб, сосиски там такого і все. І сам зробив. Ну і соуси якісь там полити, щоб не було суховате. А так, на тому і все у мене. Ставте лайки, пишіть в коментарях, що хочете узнати більше про польські школи і подставові. Пишіть в коментарях, ставте лайки. На все добре.